Вітаю вас! Сьогодні з вами ми поговоримо про дві важливі теми. Перша – це напад на журналістів. Напад на журналіста Ніколова, а також незаконне прослуховування Bihus INFO. Перша моя позиція як заступника голови комітету з питань свободи слова – це те, що будь-який тиск на журналістів, будь-яке потурання свободи слова є неприйнятним на території України. Журналісти повинні бути вільні у своїх висловлюваннях і в своїх матеріалах. По відношенню до Ніколова відбувся тиск. Чому? Тому що до нього прийшли особи, які представились військовими, і почали обклеювати його двері як ухилянта. Це є теж неприйнятним, абсолютно неприйнятним, незважаючи на те, хтось їх підначив чи навіть вони самі. Чому? Тому що це є тиск на журналіста, на особу, яка здійснює розслідування. Bihus INFO. Що там відбулося? Там відбулося несанкціоноване прослуховування, а також спостереження з порушенням прав особистого життя. На відео зафіксовано, як журналісти Bihus INFO приймають наркотики. Журналісти, тому що я, як заступник голови комітету з питань свободи слова, прекрасно і чітко розумію, що оператори – це теж журналісти. Це теж журналісти, тому що вони так само отримують акредитацію у Верховній Раді, так само всі вони мають журналістські посвідчення, і так само, як і будь-який інший журналіст, вони захищаються законом. Ми побачили, як ці люди масово вживають наркотики. Ми почули перемовини, як вони їх купують. Але у цій історії є й інший аспект. Аспект в тому, що оцей матеріал був зібраний не зовсім законним чином. Відбулось прослуховування незаконне мобільних пристроїв, а також несанкціоноване спостереження, саме наружка. Чи може відбуватись наружне спостереження, а також прослуховування мобільних пристроїв? Може відбуватись за відповідних законодавчих підстав, за відповідних рішень суду, якщо є у цьому потреба. Рішення суду тут не було, тож ми бачимо це виключно як несанкціоноване втручання в особисте життя і як тиск на журналістів. Історія ця з усіх сторін, вона неприємна. Але при тому всьому всі правові висновки ми повинні зробити. І друга тема – це Гринкевичі. Гринкевичі, з ними, по суті, все зрозуміло. Там вся сім'я займалася закупівлями за завищеними цінами закупівлі на ЗСУ. Під час війни вони обкрадали армію, при тому всьому дуже прекрасно спілкуються українською мовою та носять вишиванки.
Тож робіть висновки, що якщо людина спілкується українською мовою та носить вишиванку, може бути щось там не так. Ця корупційна схема, вона була викрита. Викрита, і було зрозуміло, що молодший Гринкевич відмивав гроші від корупційних схем через свою дівчину, а саме художницю Соню Морозюк. При тому всьому Гринкевичі вели дуже розкішний спосіб життя по мірках війни. Гринкевич молодший виїжджав за межі України, і я підозрюю, дуже багато разів під приводом волонтерства. Їздив він по Європі, номінально закуповував різні речі для ЗСУ, але при тому всьому це не завадило йому освідчитись Соні Морозюк у місті Венеція. А їй вистачило розуму викласти це в Інстаграмі. Я вважаю, що перше, що друге, перше – це мерзенно, друге – це тупо. Наймерзенніша реакція – це самої Соні Морозюк. По суті, її зробили як художницю. Вона співучасниця всіх цих схем, де-факто. Чому? Тому що через неї відмивали гроші, які крались на ЗСУ. І при тому всьому вона в цей момент відрікається від свого нареченого. Вона каже, що такий наречений їй не потрібен, і що взагалі вона з ним не буде, що вона взагалі його знати не знає. Тож, друзі, я вам всім побажаю мати дуже хороше особисте життя, мати надійних партнерів в особистому житті, не мати таких партнерів, як Соня Морозюк, і побажаю вам ніколи в житті не займатися корупцією. Це є дуже важливо для побудови дуже сильної держави, і це є дуже важливо для того, щоб всі ми вижили. Постійний дописувач Глауронг 100 задав 7 запитань. Він постійно задає запитання, останнім часом він задає прямо їх багато. Я вам дуже сильно за це вдячний. Ви вивозите саме рубрику відповіді на запитання. Перше запитання. Чи можете прокоментувати напад на журналіста? Я вже прокоментував у цьому відео. Подивіться першу частину цього відео. Друге. Чи немає відповідальності офіцерів, у яких втрати по 1000-2000 вбитих підлеглих, і все, що вони отримали, це зірочки на погони? Я вам скажу, таке явище дійсно є, причому на всіх ланках. Від найнижчої, від якогось молодшого лейтенанта, до найвищої. При тому всьому це бере свій початок ще у радянській армії. Ще під час Великої Вітчизняної війни не рахувалися з втратами, і при тому, якщо людина понесла у своєму підрозділі величезні втрати, це вважалось ознакою того, що людина доклала дуже багато зусиль для того, щоб досягнути поставленої задачі.
Я вважаю, що від цього підходу ми повинні відходити, і я вважаю, що діяльність багатьох офіцерів, вона повинна бути розслідувана. Вона повинна бути розслідувана, особливо тих, які кладуть дуже багато людей. Особливо без потреби. Я знаю імена конкретних офіцерів. Їх насправді дуже-дуже багато. Вони абсолютно по різних підрозділах. Багато хто з них не доживає. Я знаю, що є таке явище, коли відступає підрозділ, то існують офіцери, які кажуть, рятуйте майно, а люди самі якось виберуться. Таке, звісно, є. Про проблеми необхідно говорити. При тому всьому говорити і кричати про це повинні люди в самій армії. Чому? Тому що зараз під час військового стану, не може цивільний дуже сильно критикувати армію. Це не є правильно. Третє питання. Чому все так погано з військовою промисловістю і вимушені люди збирати дрони по квартирам? Ну, я знаю декількох людей, які збирають на квартирах дрони, більше того, час від часу їх підтримую, і це важливо, це в першу чергу на рівні волонтерів. Але при тому всьому ви мене підмиваєте на те, щоб я порушив державну таємницю, хоча я до неї доступу і не маю, і все-таки щось вам розказав. По-перше, я нічого не знаю. По-друге, все не так погано, як про це говориться. Ну, не може ж вийти військове політичне керівництво країни і сказати, що у нас є по військовому промисловості раз, два, три, чотири. Чому? Тому що в це ж місце одразу ж прилетить ракета. Про це не можна говорити, і це є темою табу, і є темою табу абсолютно зрозуміло. Я вважаю, що ця тема буде відкритою, але буде відкритою після війни. Четверте питання. Заборона виїзду за кордон багатодітним батькам. Кордон закритий для всіх, крім депутатів та чиновників? Ну, розпочну з депутатів. Для депутатів він дуже сильно закритий. Коли депутат по службовому відрядженню виїжджає за кордон, а депутати все-таки повинні час від часу їздити у відрядження. Чому? Тому що є міжнародні делегації, є відповідні потреби. Я сам за 23-й рік з'їздив один раз у відрядження до Молдови по Центральноєвропейській ініціативі. Але для того, щоб депутат виїхав за кордон, це не просто приїхати і поставити штамп. Для цього повинне дати дозвіл керівництво. Тобто приїжджає депутат з усіма документами на кордон, що йому підписали відрядження. І потім ці документи беруть, скажуть, ви тут почекайте, і йдуть, перевіряють, чи має депутат на це право.
Процедура виїзду для депутатів навіть по відрядженнях, вона дуже-дуже складна. Повірте, я це перевірив на своєму досвіді. І при тому всьому, кордон для багатодітних батьків, він не є закритим. По закону багатодітні батьки все-таки мають право виїзду за кордон. П'яте питання по мобілізації. Чи не бажають депутати зробити опитування, яка була б правильна демобілізація і чому не буде чесної демобілізації? В піхоті на фронті прожити 3 роки – то є чудо, а в ТЦК Чернівців можна і 300 років служити, і ЗП можна не давати, самі назбирають. У мене є принципова позиція. В будь-якому мобілізаційному законопроекті наступному повинна бути чітко прописана одна проста тема. Повинен бути скасований спеціальний облік для поліцейських, повинен бути скасований спеціальний облік для БЕП, повинен бути скасований для цих людей, які перебувають під так званим захистом. Чому? Тому що поліцейські так само вони повинні бути призвані на фронт. Хоча я сприймаю тут як ідею сформування спеціальних поліцейських підрозділів з числа поліцейських, і вони повинні також служити. ТЦК вони повинні також проходити таку саму ротацію на фронті, як і будь-які інші військові. Чому? Тому що сидіти дуже тривалий період без ротації, як це відбувається в окремих бригадах, це є неможливо. Є, звісно, бригади, які проходять ротацію, все-таки такі є, але в більшості ротації вони відбуваються у прифронтовій території. Це є також неправильно. Чому? Тому що військові вони повинні мати відпочинок. Ротація повинна відбуватися. Просто питання. Одеська область, траса Паланка. А Паланка, щоб ви розуміли, це північна частина Дністровського лиману, який проходить прямо під кордоном з Молдовою. Чому там не пускають людей, які не мають прописки з південної частини Одеської області? Це питання до Державної прикордонної служби. Чесно кажучи, я не зовсім знаюсь на всіх цих процедурах, які по допуску до прикордонної території. Але мені, в принципі, зрозуміло, що там дуже просто несанкціоновано перетнути кордон. Тут це, в принципі, можна одразу сказати, чому. Якщо бажаєте потрапити до Ізмаїлу, то, в принципі, раджу вам скористатися іншими трасами. Ходять чутки, що планується будівництво військових заводів на території України за інвестиції Великобританії. Чи реально це? На це питання я вам відповіді зі зрозумілих причин не дам. А друге питання, було б непогано, додаткові робочі місця, розвиток інфраструктури, може таким чином змогли б дати старт Україні як індустріальній Україні, а не лише як аграрній.
Ну, тут я одразу скажу, що Україна не є аграрною країною, все-таки основою нашої економіки є сфера послуг, як і, в принципі, у майже будь-якій іншій країні. Але при тому всьому розвиток інфраструктури та будь-які інвестиції в будь-яку інфраструктуру – це є дуже добре, і це дійсно нам дало б змогу і ефективно розвиватися після війни. Тож, друзі, дякую вам за запитання, які ви мені задали в коментарях. Буду радий на них відповідати ще.